Ні. Зачитайте, будь ласка.
Хімія Дерев'янко, економіка, географія Дротенко Микола Афанасович, е, алгебра Морозенко Ірина Олексіївна, е, трудове навчання Зоріна Людмила Павловна, е, укрмову нас вело дві вчительки Підойма і Гушпіт, англійська мова Овчаренко Надія Анатольовна, фізика Борейко Алла Павловна, інформатика Галак Світла... Світлана Олександрівна, е, біологія Брежа Ніна Михайлівна, фізкультура Гнєшний Сергій Олександрович, е, захист вітчизни Міхінько Степан, Андрій Степанович, перепутав. Е, зарубіжна Суслова Валентина Борисовна.
Дякуємо, що ви так добре пам'ятаєте. Наталія Іванівна.
Географія Друтенко Микола Афанасьович, Зенцова Галина Миколаївна, математика Ізовіт Світлана Васильівна, історія Перемикола Андріївна, Полторан Валентина Федорівна, Лукащук Роберт Леонтьович, українська мова література Дудко Наталія Івановна, російська мова література Лукащук Галина Іванівна, Ратушняк Галина Петрівна, Масаган Тетяна Петрівна, музика Служенко Мілітина Миколаївна, ритміка Шишацька Людмила Іванівна, малювання Борейко Микола Павлович, трудове навчання Озерян Галина Захарівна, фізика Любима, Борейко Микола Павлович, Алла Павлівна, англійська мова Семедівка Лариса Миколаївна, перша вчителька Служенко Катерина Трохімівна, хімія Гараджі Віра Павлівна, основи інформатики в нас такі тільки починалися, Дяченко Віктор Петрович, військова підготовка Морозенко Олексій Васильович, фізична культура Рапопорт Леонід Зільманович, Лукащук Олександр Робертович, право Полторан Валентина Федорівна, астрономія Боренко, Борейко Алла Павлівна, основи сімейного життя в нас такі були та біологія Прежа Ніна Михайловна.
Рік випуску тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий. Фізика Борейко Микола Павлович, математика Ізовіт Світлана Васильівна, російська література, в нас тоді не було зарубіжної, була російська, Ратушняк Галина Петрівна, українська література Брень Раїса Володимирівна, астрономія Борейко Алла Павлівна. Як нас вона водила ввечері зорі показувати, так і продовжує. І е, як? Мама Автонасова питає: Алла Павловна, та що ви там з ними робите? Чого Автонасова? От твій Толя ходить ночами на уроки. У нас один єдиний урок був ввечері, а він місяцями ходив десь ввечері. І все на Аллу Павловну звертав. Була в нас така тракторна справа навіть. Головерда Петро Іванович, і ми, як ми називалися? Трактористи, машиністи широкого профілю, так і в атестаті написано. Фізкультура Ковальов Олександр Ісакович, хімія Варфоломєєва Людмила Дмитрівна, історія Лукащук Роберт Леонтьович, біологія Іванченко Ганна Іванівна, географія Озерян Лідія Антипівна, Була в нас цивільна оборона. Комарчук Іван Дмитрович у нас викладав. Як почали в дев'ятому класі ми шити ватно-марлеві пов'язки, то до десятого він нас більше й не зловив на уроці. Іноземна мова Бутенко Марія Олександрівна, яку всі покоління учнів школи дружно звали Монігеці. Ні, це, це був автор підручника, і вона завжди казала: «Вот спасибо, вот если бы я действительно была Монігеці».
Дякуємо. Лера.
Я тільки цей год випустилась, так що я помню трошки. Економіка, географія, класний керівник Дротенко Микола Афанасович, написано «Найкращий вчитель». Музика Служенко Мілентина Миколаївна, біологія Прежин Ніна Михайлівна, українська мова і література Лукашук Олена Григорівна, труд і образотворче мистецтво Зоріна Людмила Павлівна, хімія е, плюс завуч, е, е, це е, Мельник Савіна Людмила Анатолівна, зарубіжна література Маслоган Тетяна Петрівна, технологія Грушина Кристина Анатолівна, алгебра, геометрія Власюк Людмила Анатолівна, англійська Овчаренко Надія Анатолівна, математику в менших класах у мене вела Морозенко Ірина Олексіївна, також фізкультура це Гнесний Сергій Олександрович, історія це Богдан Віталій Вікторович і в менших класах Левченко Валентина Олександрівна. І ще в нас класним керівником була Скорбенко Людмила Вікторівна.
Дякую.
Боже. Також випустився рік назад, привіт. Але я вже пам'ять трошки не дуже. Отже, географія Дротенко Микола Опанасович, класний керівник, найкращий вчитель, гордість школи. Українська мова та література Лукашук Олена Григорівна, фізика Борейко Алла Павлівна та, і також Скорбенко Людмила Вікторівна, також класний керівник. Трудове навчання Зоріна Людмила Павлівна, фізкультура Міхінько Андрій Степанович, також вчитель української мови та літератури, але трошки раніше Волошина. Біологія Прежа Ніна Михайлівна, музика Служенко Мілентина Миколаївна, історія Богдан Віталій Вікторович та Базаренко, англійська мова Овчаренко Надія Анатоліївна, математика Власюк Людмила Анатоліївна, зарубіжна література Маслоган Тетяна Петрівна, математика також в молодших класах Морозенко Ірина Олексіївна та перший вчитель Дерко Алла Степанівна.
Дякуємо.